В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, хотів би привітати вас на цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N. Де б ви, бу, де б ви не були, тут у Люрд чи далеко за кордоном, мільйони єднаймося разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просимо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь. Молімося за святішого Отця Лева чотирнадцятого і в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Перша радісна таємниця – Благовіщення Господнє. З Євангелія від Святого Луки. Шостого місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у місто Галілейське, що зветься Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, з дому Давидового. А діві було на ім'я Марія. І, ввійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Молімося за церкву, щоб, наслідуючи Марію, вона з довірою приймала Божу волю навіть у складні часи. Також за Україну, щоб серед війни й тривоги наш народ зберіг віру, надію та здатність сказати Богові так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is thy fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed art thou amongst women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the The hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is thy fruit of thy
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The second joyful mystery, the visitation of Mary to Elizabeth.
Друга радісна таємниця – відвідини Пресвятої Діви Марії Святої Єлизавети.
From the Gospel according to Saint Luke.
З Євангелія від Святого Луки.
When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leaped in her womb.
І сталося, як Єлизавета почула Маріїне привітання, здригнулося немовля в її лоні і сповнилося Єлизавета Святого Духа.
And Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, Most blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the visitation of your wives, Mother Mary to Elizabeth, and we ask you through the intercession of your Holy Mother,
Молімося за родини, роз'єднані війною, щоб Господь знову з'єднав їх у мирі і безпеці. Молімося за людей похилого віку та самотніх, щоб ніхто не залишився без тепла й підтримки.
the grace of hope.
Молімося за хворих на серцево-судинні захворювання, щоб Господь укріпив їх і дарував зцілення.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
To thee.
The third joyful mystery,
Третя радісна таємниця – Різдво Христове.
the Nativity of our Lord. From the Gospel according to Saint Luke.
З Євангелія від Святого Луки.
While Joseph and Mary were in Bethlehem, the time came for her to have her child.
І сталося, коли вони були там, настав їй час родити, і породила вона сина свого первородного, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді.
And she gave birth to her firstborn son. She wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger, because there is no room for them in the place where travelers lodged.
Молімося за невиліковно хворих, щоб Господь обдарував їх миром серця і близькістю, також за усіх дітей, які народилися з вадами здоров'я, та за їхні родини, щоб не бракувало їм любові й підтримки, і за медичних
O Lord, we offer you this mystery in praise of your Nativity, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of charity.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
працівників неонатології та педіатрії.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed, blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at The hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
Радуйся, о Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fourth joyful mystery,
Четверта радісна таємниця – Стрітення Господнє.
the presentation of Jesus in the temple. From the Gospel according to Saint Luke.
З Євангелія від Святого Луки.
Now there was a man in Jerusalem whose name was Simeon.
Аж ось у Єрусалимі був чоловік на ім'я Симеон.
Revealed to him by the Holy Spirit that he should not see death before he had seen the Messiah of the Lord.
Чоловік той був праведний і побожний, що чекав утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому.
So he came in the Spirit to the temple, and when the parents brought the child Jesus to perform the custom of the law in regard to him, they took him, he took him into his arms and blessed God.
Молімося за тих, хто переживає біль утрати або внутрішній смуток, щоб знайшли розраду в Господі. Також за людей, які страждають від хвороб опорно-рухового апарату, щоб отримали полегшення і силу, і за хворих на ендокринні захворювання, щоб лікування принесло добрі плоди.
The Lord. We offer you this mystery in praise of your presentation in the temple, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of greater devotion to Mary.
Our Father, who art in heaven, hallowed be, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fifth joyful mystery, the finding of the child Jesus in the temple.
П'ята радісна таємниця – знайдення Ісуса в Єрусалимському храмі.
From the Gospel according to Saint Luke.
З Євангелія від Святого Луки.
After searching for three days, Mary and Joseph found Jesus in the temple, sitting in the midst of the teachers, listening to them and asking them questions.
Після трьох днів знайшли його батьки Ісуса в храмі, сидячого серед учителів і слухаючого їх і ставлячого їм запитання.
And all who heard him were astounded at his understanding and his answers.
Молімося за священників та катехетів, щоб вони мудро і терпляче навчали інших Божої істини, а також за людей з хронічними хворобами, щоб Господь дарував їм терпіння та полегшення,
O Lord, we offer you this mystery in praise of the, the finding of Jesus in the temple, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
і тих, які доглядають за хворими, щоб їхня праця була благословенна.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі,
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now Now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
and blessed is the
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
blessed is the fruit
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed art
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Let us pray.
Молімося.
Lord God, you chose the Blessed Virgin Mary, Queen of the humble and the poor, as the mother of the Savior.
Просимо, Господи, Ти вибрав Пресвяту Діву Марію, Царицю вбогих, на
Grant that by following her example, we may offer you homage of heartfelt faith and place you alone, in you alone, our hope and salvation.
матір свого Сина. Просимо Тебе про вірність наших сердець, і щоб ми визнали, що Ти є нашою надією і визволенням.
We make our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever.
Вчиничи через свого Сина Господа Ісуса Христа, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
The Lord be with you.
Амінь.
And with your spirit.
Господь з вами.
May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.
Hail, Holy Queen, Mother of mercy.
Радуйся, Цариця, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
Hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy toward us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Saint Bernadette.
Свята Бернадето, молись за нас.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Amen.
Амінь.
Дорогі друзі, шістнадцятого січня, тобто в п'ятницю, у Всеукраїнському санктуарії Пресвятої Діви Марії Скапулярію буде звершена свята Меса, яку очолить апостольський нунцій в Україні, архієпископ Візвальдас Кульбокас. Це святкування стане нагодою відзначити тридцять п'яту річницю відновлення структур Римсько-католицької церкви в Україні. Під час цієї святої меси також буде урочисто проголошено відкриття року, присвяченого Пресвятому Серцю Ісуса в Україні. Запрошуємо до молитовної участі в трансляції цієї святої меси в п'ятницю шістнадцятого січня об одинадцятій годині. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. Спокійного дня!